Ще одна цікава новинка вашій увазі – це шейвер, який підходить для гоління одноденної щетини і для тижневої щетини. Потрійна система. Це система, значить, вона складається з двох голівок сіткових і одна голівка у вигляді ось такого тримера. Цей тример додає ефект, і за допомогою саме такого тримера ми можемо взяти і від щетину, яка відросла тижнева, і також навіть якщо ми будемо голити таку дрібну щетину одноденну, дводенну, також буде більш комфортніше, цей тример додасть ефекту. Всі три голівки, вони рухомі. Ми можемо також зняти відсік, почистити тут все. Сам пристрій шейвер цей водонепроникний, тобто ми можемо його промивати. Дуже зручна форма, подобається, бачите, вона як кісточка. Є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора, дві швидкості роботи. Перша, нажимаємо кнопку ще раз, іде збільшення швидкості для більш складніших завдань. Вхід USB Type-C. Значить, тут вологозахист IPX6 для того, щоб ми могли промити шейвер після гоління. Ось, тобто гоління тільки сухе, шейвер завжди це тільки сухе гоління, а от промити після гоління шейвер ми можемо. Працює такий шейвер за допомогою на акумуляторі. Протягом 130 хвилин він працює. Час зарядки до 2 годин і може працювати від мережі. 899 гривень, гарантія рік від нашого магазину. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.